Дивіться, зараз ми це... Ой, бачите, тут в мене аж карти. Альоночка, секунду, бо вилітають карти, а це дуже, а це дуже погано.
Так, так.
Коли вилітають карти, треба, щоб було в повному.
Мгм.
А, дивіться, перше, що я бачу, перша карта, яка випадає в нас, це король мечів. Що означає король мечів? Король мечів – це завжди активація ворога на цьому напрямку. Тобто ворог дійсно планує, планував і зараз активізувався. Ще й королева мечів, тобто всі сили він активізує саме на тому напрямку. Що я хочу сказати? Знаєте, дуже часто наші бажання не співпадають з нашими можливостями. Ось саме зараз цей вислів можна примінити і до нашого ворога. Тому що, дивіться, я питаю, що в результаті? Мені п'ятірка мечів і п'ятірка жезлів. Тобто ми там дуже захищені, там стоять захисники, захисниці, наші найкращі сили. І ворогу не вдасться здійснити цей прорив, не вдасться окупувати ці регіони. Дивіться, закривається двійкою жезлів і десяткою чаш. Це всього-навсього бажання і ілюзія ворога, яку він не здійснить. Тож, хто там знаходиться в цьому регіоні, так, в цих регіонах, активізуються, будемо чути більше про вибухи, про буде гучніше, але ми тримаємо. Панікувати не варто. І я не бачу окупації цих регіонів чи активного просування. Ще раз повторюся, зараз в плані бажань ворога його бажання не співпадають з його можливостями і вже не співпадуть.
На щастя, знаєте, ви зараз з такою от усмішкою сказали, що дійсно от ніби відчувається, що будуть якісь сюрпризи для ворога, <laughs> що, що невдовзі почуємо хороші.
<laughs> А ми готуємо сюрпризи, і ще й які. Я ще хочу сказати, хто мене там не дивиться, не знаю, постійно не слідкує. Я хочу сказати, що для ворога ми підготували зараз дуже великі сюрпризи. Не дивлячись на те, що ворог зараз максимально гатить точково по містах України. Бачимо, гинуть діти, гинуть люди, руйнуються наші міста, наші будівлі, так? Але ми зараз підготували, і це вже майже реалізовано, для ворога такий собі сюрприз, коли він впаде в яму навічно, яку рив нам. Чи залучений Китай? Мгм. Дивіться, тут карта дьявола, десятка мечів, своєрідна провокація. Хочу сказати, що Китай залучений, але по двійці мечів не в таких кількостях, як би хотілося. А, ну, не хотілося, можливо, рашки. Але що я бачу? Ви що думаєте, що перший день ми знаємо, що там є китайці? Чому це викрилося саме зараз? А тепер дивіться, хто є найбільшим ворогом наразі для С Ш А.
Це Китай, економічна війна, і це Рашка. Не дивлячись на те, що всі дуже якби думають через ті новини, які ми бачимо, що е, Рашка союзник більше для Китаю, ой, для Китаю, для С Ш А.
С Ш А.
Але е, що я хочу сказати? Ні, це не так. Що я бачу? Ми знали вже давно, що там є китайці. Що зараз робить С Ш А нашими ручками? Знищує два своїх вороги. Рашку такими методами маніпуляції, там такі ходи ведуться. І Китай. Проти Китаю зараз почалася своєрідна така економічна війна, як її називають. Я знаю, що за кулісами відбувається інформаційна війна, тому що є тільки дві країни, які володіють інформаційною зброєю. Це Китай і С Ш А. Ми не все можемо бачити, але наразі нашими, Альоночка, руками зараз знищує С Ш А своїх два вороги. І ось таким чином він підійшов до китайців. Ці китайці вже не перший день, і у мене таке відчуття, що, бачите, по, по королю жезлів, що вони вже давно їх просто тримали, як, знаєте, козирі в рукаві на все свій час. Тож не піддавайтеся дуже тому, що бачите в новинах. Дуже багато ілюзій, дуже багато от так от напускних фактів. Насправді воно все відбувається не так. Тож так, це дійсно буде скандал, і будуть викриті ще китайці, які приймали участь. Зараз починають робити вкиди, мовляв, ну, може, це якісь там прийшли незрозумілі там по контракту. Ну, що значить незрозумілі? Коли їх брали на, на службу іти завойовувати, заграбастати е, чужі землі. Це яка така служба? Тож робіть висновки, мої любі. Все, диму без вогню не буває. Ексклюзивно, не дивилася цього ще. Давайте глянемо. Якась буде різка зміна співпраці з Росією. Дивіться, тут по колісниці я бачу, по тому ж самому королю жезлів. Але таємна співпраця буде продовжуватись. Тут королева пентаклів і десятка пентаклів. Тобто таємна співпраця поки що буде, тому що все-таки вони союзники. Як би це не звучало, тому що, дивіться, навіть от ті самі елементи, так, для дронів, деталі ми беремо в Китаю. Тобто це теж така цікава країна, і вашим, і нашим, і там, і сям.
Мгм.
І повірте мені, в С Ш А про це прекрасно знають. І тому зараз Україна, як би це не здавалось, знаєте, я знаю, мої ріднесенькі, що от ви коли чуєте і кажете, от приїхали там якісь посли в Кривий Ріг, так, на місце трагедії, там скільки там, тридцять їх чи двадцять, неважливо. Ну, вони приїхали, постояли, ну-ну-ну-ну-ну. А те, що там дітки, ну, вони все, ну, ну, співчуваємо, співчуваємо. І ворог лупить нас, ворог б'є нас, ми стоїмо.
Ніхто нічого, ніякої реакції світу. І мене це просто бентежить. Стільки, три роки, ну скільки вам вже треба бачити, ну зробіть хоч щось. Ніхто нічого не робить. А повірте мені, Америка робить. Нехай не можна це робити відкрито, це ведеться такими от путями, там такі шляхи, такі, знаєте, ем, дуже цікаві маніпуляції. Але інакше з ворогом ми не можемо. Ми бачимо, що ворога ніхто не може зупинити. І ну, вони приїхали. Ну, розумієте, якби це діти Європи, ось так в них летіла на дитячому майданчику ракета, що би вони робили? Дітки, малесенький хлопчик, три рочки, усміхнений, такий щекатий, гарненький. І е, я знаю, що хто мене з практиків чує, які є е, медіуми, так, медіуми, так як я, вони знали, як ці діти злякалися, вони не зрозуміли, як їх душа перейшла, вони не зрозуміли, що вони вже мертві, тому що їм не, це не їм по долі було померти, розумієте? А вони стоять там, ну дуже шкода, дуже. І ніхто, дайте нам зброю, дайте нам дозвіл стріляти. Ні, так уже не буде. Я дуже емоційно, Альоночка, дуже емоційно, але я як людина.
Бо це те, що болить найбільше. Це показує, що ми всі люди, і те, це в нас болить, дуже болить.
А ще, якби, якби це було, не дай Бог, з європейською дитиною, то це вже було б, о, вже скандал би був на весь світ.
Угу.
А це постояли, отак от губки посклали, ну що що.
Угу.
А те, що ворог зараз на страсний тиждень буде лупити по найбільших містах, знаючи, що він вже програв, знищувати наших людей. Так це ми теж будемо стояти і голівки. Але, мої хороші українці, хто дивиться, ми настільки потужні, ми настільки непереможні. І повірте, ми відіграємо дуже велику зараз роль оцій, на цій війні, в цій війні на політичній арені, тому що вона відбувається. Але поки вони там свої ігри грають, то ми зустрічаємо ракети і шахеди щоночі. І тому пора ставити в цьому крапку.
Це так. Чи буде поставлена ця крапка? Чи станеться щось, що змусить все ж таки світ рухатись і робити радикальні дії?
А воно вже відбувається. Дивіться, тут король пентаклів закрито, воно вже відбуваються, ці процеси. І зараз те, що творить ворог, який кричав, що а, в тридцятиденний там термін я не буду стріляти, а я не стріляю. Ну це цирк, це цирк якийсь. Е, там будемо робити якісь мирні договори. Які мирні договори можна робити із кровавим диктатором, для якого ніякі договори нічим не писані? Тут тільки повна перемога.
і розруха ворога. Все, знищення ворога. Інакше не буде. І дивіться, тут буде допомога нам, тому що тут, тут іде туз чаш, що означає, а знаєте, чому допомога? Не тому, що вони такі добренькі, а тому, що вони відчувають небезпеку, тому що е, Путін заявляє, що зараз піде і на країни Балтії, і на Європу, бо це все нібито исконно русские землі. І вони бояться, тому що, не дай Бог, трапилось би таке десь в Європі, ніхто би не йшов з саморобними виробами назустріч і не зупиняв голими руками танки. Таких людей, як в Україні, більше немає ніде в світі. І тому зараз нашими руками вони захищатимуть себе. Але, окей, хай тільки дадуть ресурс. Ми все зробимо і знищимо ворога. Хоча, знаєте, нам ніхто за це не подякує. Але дайте нам жити в своїй країні, дайте нам процвітати, дайте нам працювати. Доля правди є, і така хороша, бачите, знову ця карта тут чаш у нас випадає. Але, ну, ви знаєте, трансформація в Т Ц К вже почалася тут по карті смерті. Але це не буде. Те, оте, що від тих, що відправили на фронт, це, дивіться, по п'ятірці мечів, це дуже така невеличка. Тобто мечі – це так, є сила, є ресурс, яку відправили на фронт. Але це, ну, якщо взяти в відсотковому еквіваленті, ну, відсотків десять. А, те, що зараз вже почалася трансформація Т Ц К, але таємно, тобто як трансформація? Тут якась зміна. Буде, ну, <clears throat> буде зміна, і вона вже реформа, я би її так назвала, і вона буде дуже вигідною по карті зірка для України. Дуже вигідною чому? Дивіться, карта закоханих, тобто вже не буде такого звірства, вже не буде такого свавілля. І взагалі на рахунок е, травня я бачила, що взагалі відмінять примусову мобілізацію вже. Тобто ці люди, які працювали в Т Ц К, які не можуть бути там на передовій, на кордонах, захищати наші кордони, вони мають перекваліфікуватися в якусь іншу діяльність. Яка це буде діяльність? Я не скажу, що бачу, що розформовують Т Ц К. Тобто воно буде, і мобілізація буде, але вона вже не буде примусовою. Буде вона, от бачите, карта закоханих навіть про це каже, як полюбовно, за згодою тих, хто захоче. І мені чітко показує п'ятий місяць, травень. Тож не так воно, як все висловлюють. Дійсно відправили, але ми бачимо ту інформацію лише частково. Тому що, можливо, оті, що не пішли на фронт, їх зараз перевчають, перекваліфіковують, створюють нові центри. Тому що, я ще раз кажу, інформація про те, що відбувається, вже відома на вищих, ну, вищих, знаєте, скажімо так, е, не знаю, як сказати це слово, <laughs> ланках суспільства, ось так, краще, на вищих ланках суспільства.
Мгм. Так, так.
Ми не все можемо бачити, але деякі факти, які е, я знаю від своїх людей, які, з якими я спілкуюся, яким допомагаю, підтримую, із Запорізької, з Херсонської областей, ворог змотує вудочки.
Мгм.
Тобто він чітко знає, що йому треба буде покинути ці території. Добровільно. Ми про це теж знаємо. Я кажу, не все можна виносити на загал. Зараз відбувається величезна гра. І воно, хто практик, хто емпат, він це відчуває. Дуже велика зміна енергії йде. Тому зараз живемо в цікавий час.
Тобто травень має бути досить наповнений хорошими новинами.
Я вам більше скажу, ми навіть зможемо в травні прогулюватись в нічний час і насолоджуватись весною.
Звучить зараз так нереально, але так бажано.
<laughs> Я знаю. Дивіться, мені всі кажуть, чому ж ви такі казки розказуєте?
<laughs>
Кажу, ну дивіться, якщо ви мене дивитеся вже стільки років, мої прогнози, мої точність по датах, по містах, навіть по містам, ну всі там привикли, да, і там дивляться якісь міста, які постійно знаходяться в небезпеці. То в мене були передбачення по Луцьку, по Тернополю, по точних датах. І тому е, я жодного разу за три роки не сказала про закінчення війни. Це почалося відчувати, відчуватися в кінці листопада, і я змогла це считати. Але не все ми можемо бачити. І дивіться, як ми заходили у війну. От до останнього ви вірили, що от, да, наче нам говорили про ті чемоданчики, це звучало так нереально, як зараз нереально звучить, що ми зможемо вийти і о дванадцятій, о першій ночі просто пройтися своїм двориком чи якоюсь вуличкою, відчути смак весни, і відчути запах перемоги, і відчути волю, і відчути кайф від того, що ми живі. І ми живемо на найкращій землі в світі. Е, дивіться, звичайно, що воно має, тому що у нас є люди, які працюють із криптою, там, із біржами. Це поодинокі люди. Але давайте глянемо в цілому на економіку України. Чи вплине це? <laughs> Я не знаю, чому так показує, але воно мені показує, що вплине, карти показують. Дивіться, туз чаш і королева жезлів. Але вплине якось в позитивному плані. Я не розумію, як так може відбуватися і чому так. Тому що якщо я дивилась інші країни, там обвал, то на Україну це, дивіться, тут іде карта рівноваги.
Карта рівноваги і показує таємний задум. Це дуже вплине на Україну, але позитивно. Не, дивіться, по двійці, м- по двійці мечів не на одинокі. Якісь одинокі, звичайно, будуть е, приклади, і вони є, люди, які там постійно в- працюють, вони втрачають. Дивіться, не дивлячись на падіння, моя порада тим, хто працює в цій сфері, хто знаходиться, хто є українець, навіть якщо ви не на території України. Тут по страшному суду. Страшний суд, тобто так мало статися, це теж певна задумка, щоб всі отримали по заслугах, по тому, на що заслужили. Тому що взагалі зараз до двадцять восьмого квітня час програвати свої уроки. Їх програє і Україна як держава. А, моя порада, тому що, знаєте, коли от фо-, ринок обвалюється, всі мають таку здатність, і тим більше зараз це роблять на світовому ринку, на рівні світового ринку, мовляв, це все обрушиться, все хоча би витягнути хоч щось. Моя порада. Я знаю, мене багато звертаються до мене людей, які працюють в цій сфері, заспокоїтися і до десятого травня взагалі ніяких рухів не робити. От хто на ринку крипти, хто на ринку, на ринку бірж, до десятого травня не робимо ніяких е, оцих таких поспішних рухів, що я втрачаю все, тому що ви втратите набагато більше. Просто заспокоїмося, все. І ніяких рухів не робимо, не продаємо, не купляємо, не отак от не робимо таких скачків. Тому що зараз воно стабілізується і е, от зверне, напишете в коментарях, що, повірте мені, хто дослухається, той виграє навіть не в п'ятикратному розмірі. Дивіться, основною ціллю ворога зараз, я щодня продивляюся, це, по-перше, є третій раз вдарити по Кривому Рогу, як плюнути в обличчя нашому президенту. Н-, е, його зараз не цікавлять, е, якась критична інфраструктура. А, ворог знає, що вже програв, його цікавлять зараз тільки цивільні люди, діти і центри прийняття рішень. Тобто, що ми бачимо? Кривий Ріг, Одеса, Київ, Львів, найближчий тиждень, особливо починаючи із Страсного понеділка, дуже великі загрози. А, ще мені йшло таке, мене запитують, може ж це програвся вже цей удар по Києву, який був на вихідний. Я говорю, це не був удар.
Мгм.
Це не був удар, там п'ять ракет всього було, не постраждала жодна людина, жодна будівля. Це була репетиція. Вони спеціально били туди, щоб глянути, зіб'ємо ми чи ні. Тому що дуже багато там пишуть мені і в коментарях, що от, я кажу, ви постраждали? Ні. Хоч один будинок постраждав? Ні. П'ять ракет? Ну, це страшно таке казати, але ми переживали по сто дев'яносто. Згадайте, минулий рік.
І не думайте, що ворог вас шкодує. Якби в нього були орешники, якби в нього були, е, була велика кількість ракет, він би не пошкодував і запустив би в нас отак. Він цього не зробив, тому що він уже в агонії, доживає свої останні дні. Але те, що в нього є, він, він випустить. І він зараз прощупує почву. Те, що підготовка буде, це однозначно, паж мечів. Готується. Але ви розумієте, от мені показують, що до того часу події перекрутяться і зміняться так, що воно не буде реалізовано взагалі ніяк. Тому що так, як буде розвалена рашка, її оцей режим, цього не очікує просто ніхто. І навіть нам, практикам, важко це продивитись, тому що не можна считати якісь такі сценарії, які, наприклад, там був під час Другої світової, чи там раніше. Тобто, знаєте, є якісь принципи війни, правила війни, як би це страшно не звучало, але вони є. То тут їх нема. І закінчиться вона не так, як ми думаємо. Так, дивіться, скажу коротко. Справді, ворог готує а, наступи, навіть є такі плани на літо, але вони не реалізуються більше ніколи. Ніколи. От так от по складах прямо проговорюю.
Я е, пропоную на цьому і завершити, тому що це дійсно ті е, бажані зараз слова. Дуже-дуже хочеться, щоб, щоб це сталося нарешті. І щоб ми записали інтерв'ю, в якому сказали: Таня, дякуємо вам величезне, збулося все, нарешті дочекалися. Віримо в це, віримо.
Я дуже хочу, щоб збувалися тільки мої позитивні прогнози. І правда, в мене нема гордині, якщо е, я тільки вдячна буду силам, якщо не збудуться мої прогнози, але я маю право попередити.
Найгірше.
Але я буду тільки радіти, якщо ви напишете, що Тетяно, не програлося, ми живі, здорові, нічого не було.
Так.
Я тільки порадію.
А оце, знаєте, дуже важливо, тому що дуже багато людей навпаки пишуть: а ви ж казали, прилетить, а не прилетіло, і навпаки ніби таким чином е, манять до себе ті ракети. Тому дійсно важливо нам навчитися.
От я про що на початку, от про що ми на початку говорили, що навіть все треба на позитиві, навіть негативні, тому що ви притягуєте. Як ви не розумієте, що читаючи по сто пабліків одної той самої новини, так, треба бути в курсі, прочитати, що куди, що як, щоб забез-, убезпечити себе, свою родину, але не читати одну в ту. Коли ви читаєте одну й ту саму новину в ста пабліках, ви себе як в ту воронку закручуєте, закручуєте, і, звичайно, та воронка потім і при... зараз унікальний час, коли ми можемо самі себе захистити, створити реальність, яку ми хочемо. І нам, знаєте, може, ми живемо і в війні, це страшно, але нам пощастило багато в чому, тому що ми можемо самі формувати свою реальність.